П'ятниця, 1 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Свято першого дзвоника в тимчасово окупованому Маріуполі. Чи вдалося окупантам створити красиву картинку для пропагандистів? Священна війна росіян. Як окупанти виправдовують свої злочини перед церквою? Навіть якщо ви володієте українською, примушуйте співрозмовника перейти на російську. Які ще поради дають загарбники колаборантам в Україні? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Уповноважена при президентові РФ з прав дитини Марія Львова-Білова 1 вересня в Маріуполі перефарбувала в російський триколор стелу парку «Родина». Відбулося це разом з маленькими маріупольцями, яких вона позбавила родини, нормального життя та дитинства. Сьогодні День знань більшість маріупольських вчителів та школярів вже вдруге зустрічають по різних куточках України та світу. Проте окупанти взялись показувати щасливе 1 вересня у кількох школах Маріуполя, які для картинки відновили. Наприклад, 10-та школа, яку окупанти після свого ж руйнування відновлювали. Тут раніше було по 4-5 укомплектованих перших класів. Зараз на лінійці кілька десятків дітей вже з усієї школи. Пропагандисти також показали відео зі школи номер 9. Там теж дітей не густо. Лунає гімн окупантів, якого ніхто не знає, а по обличчях дітей настрій і так зрозумілий. Зазначу, що до повномасштабної війни в місті працювало 63 школи. Там навчались майже 40 тисяч дітей. В окупованому Маріуполі новоспечена влада хизується тим, що впродовж року відремонтували близько 2000 будівель. Але чи можна назвати це ремонтом, важко сказати. Так, в центрі міста по вулиці Казанцева завершили ремонт квартир, які підготували до зими. Діри на стінах від обстрілів, вікна та радіатори опалення незрозуміло як встановлені. Пострадавшие дома в Мариуполе будут как новые, впевнено заявляє окупаційна влада.
Укрепление несущих конструкций, залитие монолитных участков, ремонт фасадов, вставляем в квартиры двери, окна, инженерные коммуникации полностью заменены.
Медикам Маріуполя та Волновахи нададуть службові квартири. Про це пишуть самі пропагандисти. Мовляв, це затвердив уряд так званої ДНР. Так, у державну власність хочуть передати 81 квартиру у місті Марії та 41 квартиру у Волновасі. В тимчасово окупованому Маріуполі росіяни проводять літургії в Свято-Нікольському кафедральному соборі. Туди привезли ковчег з мощами Георгія Побідоносця. Молились за перемогу. Ісус Христос – верховний головнокомандувач російської армії, а ми ведемо священну війну в Україні, стверджує російський олігарх Малофєєв.
Поскольку мы ведем священную войну с сатанинскими силами, которые не скрывают того, что они безбожники, что они против Христа, мы должны уповать на помощь нашего самого верховного главнокомандующего, самого Бога, Иисуса Христа.
За минулу добу Донеччина зазнала 24 удари ворога. Окупанти били із С-300, смерчів, градів, артилерії, танків та мінометів. В результаті одна людина загинула та ще одну було поранено. Постраждали 15 населених пунктів, пошкоджено 7 житлових будинків, сільгосппідприємство, олійний цех, будівля релігійної організації та 20 гаражів. Якщо просять сказати «Слава Україні», говоріть, що болить горло. Це порада з посібника для колаборантів. Російські пропагандисти підготували спеціалізоване видання для українців, які нібито чекають на Росію. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки України і додають, що росіяни зображують колаборантів як малограмотних недоумків, які потребують фахової психологічної допомоги. Довідник видали на окупованих територіях. Одразу три міста країни-агресора атакували безпілотники. Пожежа розпочалась у Москві, проте мер Собянін стверджує, що російська ППО збила БПЛА. Два безпілотники атакували місто Курчатов у Курській області. Там розташована Курська АЕС. Місцевий губернатор Роман Старовойт написав, що було пошкоджено адміністративну будівлю та житловий будинок. Окрім цього, в ніч на 1 вересня було гучно у Пскові, де літали безпілотники, які загарбники намагались збити. В мережі з'явилось відео, де нібито українські військові телефонують в МНС міста Пскова, розмовляють про минулу атаку БПЛА на аеродромі в Росії.
Телефон доверия Главного управления МЧС России по Псковской области.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
Там взрывы какие-то происходят в городе. Что там происходит, не подскажете?
Да, там на аэродроме в Крестах там самолет горит.
А, в самолет попало, да?
Угу.
А, понятно. А в один только или в несколько?
Один.
А, один. Ну, сейчас еще постараемся, сейчас еще другие тоже. Сейчас я просто корректирую здесь. Спасибо большое за корректировочку. Спасибо большое.
Підтримка до школи. Новенькі рюкзаки з зошитами, папками, олівцями та іншими канцтоварами можна отримати в центрах «Я Маріуполь». Так, Маріупольська міська рада підтримує першачків. Для цього потрібно надати пакет стандартних документів та довідку з навчального закладу про зарахування дитини до першого класу. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.